Всім привіт! Це Oksana Morozova і таро-розклад для наших Терезів на жовтень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, що жовтень підготував для наших Терезів. Дивитися ми будемо на цей раз на трьох кар-, на трьох колодах. Так, на трьох картах. На початок, серединку і кінець місяця. Упс, шістка чаш. Якийсь буде у вас сюрприз, подарунок, те, що пов'язано з минулим. Да? Одразу карти вам видаю. Так, Терези, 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 жовтень, Терези, жовтень, Терези, жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Початок, серединка і кінець. Так. Таро чорних котів. Покажіть нам, що очікує на Терезів в жовтні. Угу. Так, і сімдесят вісім дверей. Дуже така промовиста колода завжди. Що очікує на Терези? Терези жовтень, Терези жовтень, Терези жовтень. Серединка і кінець місяця. І так, дивимося, початок місяця. Так, початок місяця, ну, у нас тут з вами одразу дві а, карти, дві карти чаш. Це про емоції. Це про емоції. Дивіться, четвірка чаш. Четвірка чаш нам завжди говорить про вибір. Про вибір, який ми маємо зробити. Е, і цей вибір для нас є е, неприємним, саме робити цей вибір. Тому що нам здається, що що б ми не обрали, е, все буде не так, як ми того хотіли. Але завжди є, ось бачите, тут три чаші, над якими він сидить дуже занепокоєний, і приносить йому паж, його підмайстерня, да, четверту чашу, як, яка принесе йому задоволення, але лише треба побачити, ухопити цей шанс. Шанс є. Так, дивіться, друга, друга карта нам десятка чаш говорить про, про що це? Про затишок в родині, про е, позитивні емоції від партнерських відносин, від відносин з дітьми. Тобто, що все, ну, все в житті вас задовільняє. Ну, тобто, ви отримуєте задоволення від того, що ви робите, як ви живете. Так, але бачите, тут, ну, але якийсь вибір, який вам потрібно робити при цьому, вам, ну, вам не подобається, вас це засмучує. Так, і четвірка, четвірка мечів. Про що це нам говорить? Нам це говорить про те, що Десь ви закриваєте на щось очі, ви не хочете бачити. Тобто ви самі в такій от ситуації, коли ви ніби сліпий, ідете і не бачите можливостей виходу е, із ситуації, рішення ситуації, так? Тому що, бачите, ось двері, в які треба зайти, а ви проходите повз. Ви проходите повз ці двері. Так, тому, щоб все було добре, не прогавте, будь ласка, оцей шанс. Озирайтеся навкруги і дивіться уважно. Так, серединка місяця. Так, середина місяця у нас з вами... Серединка місяця у нас з вами про що? Дивіться, сімка жезлів. Сімка жезлів нам говорить про те, що будуть якісь кризи, будуть махання шашкою над головою, да, що я все можу, я все зроблю. Е, що, ну, яке таке застереження, да, можна по цій карті дати? То дивіться, вона бореться, вона не бачить своїх противників. Про що це нам може говорити? Про те, що не завжди ми можемо боротися з кимось. Ця боротьба може йти у нас із самим собою. Тому тут обережно з цим, так? Е, карта вісімка кубків нам говорить про те, що ми хочемо, і не тільки хочемо, ми йдемо звідти, де нам не подобається. Тобто ми беремо всі свої пожитки і йдемо звідти, де нам не, немає задоволення, да? Немає спокою, немає того, чого ми хочемо. Бачите, тут чаша, ось, чаша повні, чаша повна, тобто тут є достаток, але нас це не влаштовує. Тобто це ситуація, яка нас не влаштовує. І при цьому, при всьому, подивіться, будь ласка, випадає шістка жезлів. Ця карта, вона завжди про перемогу. Про перемогу. Ви переможець. Тобто, бачите, боротьба, уход від того, що вас не влаштовує, і ви переможець. Хм, знаєте, цікаві, цікаві такі карти повипадали. Так, і кінець місяця, кінець місяця. Дивіться, і знову тут карта ця. Шістка чаш, шістка чаш, подарунок з минулого, зустріч з людиною з минулого. Тобто якась ситуація, яка може повторитись, яка вже була в минулому. Тобто може відбутися те, що ви пам'ятаєте, ну, те, що визиває у вас такі позитивні емоції, те, що вже пройшло, чого немає. І ви за цим ностальгуєте, так? Ось це про це. Так, що у нас тут іще? А, король мечів.
А тут у нас е, рицарь е, чаш. Рицар чаш. Дивіться, що нам говорить про те, що вашу ситуацію, які вам складно, тобто вам допоможе в ній е, розібратися ось такий е, король мечів з холодним розумом, який е, може рубити з плеча, так? Тобто холоднокровний такий. Це може бути, якщо це питання у вас буде з документами, тобто це завжди показує якихось таких суддів, адвокатів, тобто там, де потрібно беземоційно діяти. І ця карта нам каже, що дивіться, ви йдете в дорогу, ви йдете в нелегку дорогу, але ви знаєте, що ви робите. І ви шукаєте е, саме те місце, тому що це лозоход, і він намагається знайти в пустелі місце, де посадити лозу. Лоза, яка проросте. І він це вміє, він це знає. Тобто ви як оцей лозоход, тобто ви, ви вмієте, ви знаєте. Може, це і ви ця людина. Тобто це не завжди той, хто нам допомагає, може, це ви такі. Так що так, і якийсь подарунок, бачите, мабуть, тут все-таки про подарунок, про подарунок долі, що щось таке е, вас очікує. Очікує, очікує, очікує. Ну, дивіться, карти на місяць випали дуже, е, такі, я б сказала, цікаві, іноді суперечливі, і дуже цікаво подивитися, чесно кажучи, як вони у вас програються. Тому тримаю за вас кулачки. Місяць у вас буде дуже крутий, тому що перешкоди, долання перешкод – це завжди круто для саморозвитку. Тому я за вас тримаю кулачки, обнімаю, цілую, до нових зустрічей, па-па!